Вітаю вас, діти! Сьогодні я вам прочитаю цікаве оповідання. А про що воно, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Так, це сорочка. Сьогодні я хочу вам прочитати оповідання відомого письменника Василя Олександровича Сухомлинського, яке має назву «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатинка. Її побудували, щоб у непогоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ, а в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховались в хатинці і дивилися, як з неба лється вода, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. А одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. Ось перший хлопець сказав: «Як же ти змок на дощу? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. Як страшно опинитися в зливу серед поля. Я співчуваю тобі. А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв з себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку, одягнув суху. Гарні некрасиві слова, гарні красиві діла. Ось таке чудове оповідання. А тепер скажіть, де стояла хатинка? Для чого люди побудували цю хатинку? Від чого хлопці заховались у хатинці? Хто ще прибіг до хатинки? Хто віддав суху сорочку хлопцеві? Хто з хлопців поступив найгарніше? Як ви думаєте? Молодці! Я впевнена, ви відповіли на всі запитання вірно. Ну що ж, до нових зустрічей. Бувайте!